Звягель – це частина історії незалежності України. Гордий, нескорений, старовинний і сучасний. Тут живуть люди, які не бояться викликів, перетворюють труднощі на можливості, воюють, працюють, донатять. Синергія місцевої влади та громади за найскладніших умов демонструє спроможність забезпечувати свою життєдіяльність, допомагати об'єднаним Збройним силам України.
Звягель працює на перемогу. З початком повномасштабного вторгнення видатки з бюджету громади, пов'язані зі збройною агресією, становлять 820 мільйонів гривень. Дякуємо захисникам і захисницям за відвагу і силу, за те, що тримаєте небо, бороните землю. Ви щит і міць України.
Пам'ятаємо кожного захисника та захисницю, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. У великій скорботі дякуємо за подвиг, за вільну і незалежну державу. Схиляємо голови перед тими, хто втратив своїх синів і дочок, чоловіків і дружин, батьків і матерів, рідних. Світла пам'ять героям України.
Звягель підтримує ветеранську політику, прагне забезпечити ветеранам та їхнім родинам підтримку, на яку вони заслуговують після виконання свого обов'язку перед країною. Зберігаємо надію разом з родинами полонених та зниклих безвісти під час бойових дій. Єднаємося і чекаємо на повернення кожного захисника та захисниці.
Вони дивляться очима серця. Волонтери та благодійники віддають частинку себе, щоб врятувати життя інших. Роблять більше, ніж очікували. Безмежно вдячні всім, хто допомагає волонтерам, кожному і кожній, хто займається волонтерською справою.
Енергія нашої громади – діти та молодь. Хлопчики та дівчатка перемагають війну, здобувають знання часто в укриттях, виграють конкурси, олімпіади, чемпіонати, збирають кошти для армії. Зростають у цей важкий час і формують нові сенси. Вони наша гордість, втілення незламності та сили духу.
Звягель допомагає внутрішньо переміщеним людям, тим, хто вимушено покинув домівки внаслідок війни. Підтримка має комплексний підхід – це як державна допомога, так і участь громади та самих переселенців. Сьогодні вони учасники місцевих програм для забезпечення житлом, мають рівний доступ з місцевими жителями до послуг. Громада робить все, щоб кожен відчував, що дім – це вся Україна.
Професіоналізм, чуйність, милосердя – це про нашу медицину. Галузь, яка зазнає значних викликів. В непростих умовах, як справжні янголи-охоронці, медичні працівники демонструють стійкість та адаптивність. Заклади охорони здоров'я забезпечують лікування та реабілітацію, підтримують психічне здоров'я, впроваджують сучасні методи діагностики та лікування. Медичні послуги не втрачають своєї сучасності та доступності.
Відданість, готовність працювати в складних умовах. Освітяни Звягеля створюють безпечне освітнє середовище. Інноваційні форми освітнього процесу, навіть під звуки сирен, забезпечують безперервність навчання, формують покоління, яке зможе відновити державу після війни.
Соціальний захист дітей та дорослих в пріоритеті громади. Соціальна підтримка, пільги, послуги, соціальні програми – це про турботу. Працівники соціальної сфери гідно служать людям, додають сили кожному проходити випробування. Так ми стаємо сильнішими.
Символ незламності та віри в перемогу – наша галузь культури. Надає наснаги жити в найскладніші історичні часи, зберігають нашу ідентичність. Це духовна зброя, голос національного супротиву, культурний фронт. Допомагає людям долати психологічні травми. Благодійними концертами, культурно-мистецькими заходами збирає кошти на ЗСУ.
Успішно забезпечують потреби населення працівники житлово-комунального господарства. В умовах воєнного стану, коли люди залишаються вдома, а інфраструктура зазнає постійних загроз, сфера розвивається. Аби люди отримували якісні послуги. Була вода, світло, газ, тепло та чисті вулиці. Турбуються про обличчя міста, наші дороги, про доступність і безбар'єрність, налагоджує міжнародну та вітчизняну співпрацю.
Соціально відповідальний бізнес демонструє стійкість та інновації, підтримує економіку, шукає нові можливості, впроваджує нові проєкти, створює динаміку, робочі місця, є драйвером запровадження сучасних технологій.
Громада вибудовує енергонезалежність, перехід до відновлювальних та більш ефективних джерел, що забезпечують економію та екологічність. Це включає впровадження енергоефективних технологій у будівлях, використання сонячних панелей, теплових насосів, а також популяризацію енергозберігаючих звичок серед населення.
Громада розвиває старостинські округи, інститут старост, покращує надання послуг дітям та дорослим сільської місцевості. Розвивається агропромисловий комплекс. Повномасштабна війна стала випробуванням для аграріїв. Утім, агробізнес налагоджує логістику, співпрацю з іноземним ринком, розширює виробництво.
Громада розвивається з чітким баченням майбутнього. Члени громади, молодь та дорослі долучаються до спільнотворення, впровадження інноваційних рішень, проєктів, які сприяють відкритому врядуванню та розвитку місцевої демократії.
Ми посилюємо рівень прозорості, підзвітності, розширюємо можливості громади, зміцнюємо діалог, партнерство. Громада з честю проходить виклики, показує українську могутність, відкрита до інновацій. Звягелю довіряють, Звягель визнають.
У партнерстві з іншими муніципалітетами, асоціаціями, Конгресом місцевих та регіональних влад Ради Європи та Офісу Ради Європи в Україні громада формує своє майбутнє.
Вдячність звягелянам і звягелянкам, що працею зміцнюєте громаду, відстоюєте свою волю, правду і державу.
Звягель стоїть, не схиляє голови і дивиться вперед. Хай кожен наш захисник і захисниця повернуться додому. Україна переможе, бо Україна понад усе. З Днем Незалежності, Україно!